Ти хочеш поставити ставку? Тобі сказати рахунок? Збірна України на easy переможе Албанію. Ну що ж, на такій ноті почнемо це відео. Друзі, привіт! Огляд матчу Україна — Албанія. Перший матч цього розіграшу Ліги Націй для нас і одразу поразка 1-2. Партнер проекту Favbet. Стартуємо. Це настільки погано, що навіть немає сенсу писати про деталі. Просто, Станіславич, йди, будь ласка, назад до верблюдів. Черговий старт чергових сподівань. Ехе-хе. Україна програла в першому матчі групи Б1 Ліги Націй. Ребров особливо не здивував стартовим складом, враховуючи втрати Довбика і Мудрика, хіба що вийшов Конопля, а не Тимчик. Початок матчу майже нічим не запам'ятався. Для розуміння, наскільки він був яскравим, обидві команди спромоглися сукупно на один удар за перші 27 хвилин. А найцікавіше, що було на старті матчу, це епізод з Яремчуком, якого попросили поміняти гетри, бо там з ними щось було не так. Ну, що я можу сказати, давайте ще в Хомі пограємо рік-два і, в принципі, всіх все влаштовує, я так зрозумів, так? Албанія оборонялась дуже щільно, взагалі не давала простору. У такій ситуації дуже важко мати терпіння, важко проходити таку оборону. Це та проблема, яка була у нас в грі з Румунією. Ми контролювали м'яч, але не створювали моменти, не навантажили штрафний майданчик. Напевно, тому такий результат. Та сама проблема – це ти, тренер Реброва, у відставку. Якось фантастично у нас це виходить. Скільки там уже Ребров зі збірною працює? До речі, в коменти напишіть. І ми що в першій грі, що в останній, тобто з албанцями, пропускаємо дурні м'ячі і не можемо вскрити оборону суперника. І то не моя якась, знаєте, суб'єктивна думка. Про то каже сам Ребров. Ми до сих пір не навчилися вскривати оборону суперника, до сих пір пропускаємо якісь дурні м'ячі. Ви розумієте, до чого я хилю зараз, так? Ці гравці точно можуть грати цікавіше. Треба змінювати тренера в збірній. Наша команда нанесла свій перший удар по воротам аж на 42-й хвилині. Це Роман Яремчук пробивав з гострого кута. Веселіше стало у другому таймі, бо забив Конопля. Але потім албанці майже одразу зрівняли. Очевидно, що у перерві відбулася якась розмова, яка прямо вплинула на те, як наша команда грала. Але знову ж таки, в чому проблема? Чому одразу не можна почати грати в нормальний футбол? Треба лише по ходу вклинюватись. На екваторі Ліги Націй. У нас, крім жартів, були нагоди. Удар Циганкова заблокували, а Бражко добре приклався здалеку, не залетіло. Але й цього замало. А от албанці на 66-й хвилині вийшли уперед. Ми після того мали теж кілька ударів, намагалися перевірити суперника Судаков, Піхальонок та Маліновський. На жаль, я згоден з вами, у першому таймі ми не створювали багато моментів, у другому таймі у нас були моменти, ми забили м'яч і ще могли забити, але у футболі, якщо не забиваєш ти, то забивають тобі На рівному місці. Чомусь саме при Реброві всі наші суперники стали дуже сильними від Румунії до Албанії. Всі грамотні, Ребров аут. Він так скоро буде казати і про Андору та Сан-Марино, яке виграло вперше за 20 років. Сергій Ребров не розуміє, як так можна оборонятись, вибачається, що ми створили замало моментів. Говорить ці легендарні фрази про футбол: м'яч круглий, поле рівне, а Інгулець шляпа. До чого це я? Чому говорить Станіславович? А соромно мені. Хоча відверто завдяки провалу на Євро і своєї деформації особистої у відношенні до збірної, знаєте, нездорових емоцій у мене куди менше. Україна вперше в історії програла збірній Албанії. До того з 6 протистоянь 5 матчів ми виграли. Один, як ви розумієте, зіграли в нічию. Статистичний портал SofaScore поставив ось такі от оцінки. Але і на них дивитись не дуже хочеться після такого результату. Зараз робити когось винним по гарячим слідах буде неправильно. Так серед вас, хлопців, винних то й немає. Вважаю, що програли зовсім не по грі. Пропустили два м'ячі через свої помилки. Якесь прям протиріччя, схоже на лівому і на правому фланзі, інакше гра спостерігається. Загальна проблема українського футболіста – невміння визнавати свої проблеми. Переважна причина невдач – обставини, але не я. Це, напевне, не тільки футболіста стосується. І, власне, до головного коментаря давайте йти. Хочу забігти наперед і сказати, уявіть, що ми повернулись у літо, закінчився матч Україна-Румунія, і ми слухаємо комент. Знайдіть мені одну відмінність. Бодай одну. Якщо ми не задоволені результатом, ми не задоволені грою. Ми створили деякі моменти, але я вважаю, що сьогодні не було команди на полі. Це важко, потрібно дивитися всю гру, проаналізувати її. Ми граємо через 3 дні, ми не задоволені результатом та грою. Ми граємо проти сильного суперника, ось чому це відбувається. Який був план на гру і перед другим таймом? Будь ласка, можна дізнатись, як далі після останніх 4 матчів ми плануємо змінюватись. Ребруша, нафіг з пляжа, твій футбол актуальний був років 10-15 тому. Позор Реброва убирать. Позор, професори, позорище, питання до вас, пане Ребров. А чого ж не було команди на полі? Як і казав Євген Коноплянка перед грою, easy буде easy. Два голи, але не в ті ворота. Друзі, ну це черговий провал збірної на старті кваліфаю, будь-якого, в принципі, кваліфаю. Судячи по грі з албанцями, жодних висновків не було зроблено після румунів. Прогресу в грі збірної я не бачу. Ми все так само не вміємо вскривати збірні, які організовано грають в середньому низькому блоці, а це, власне, тренерська робота. Виконавці то у нас є для цього. Насправді досить різнобарвна збірна. У нас є гравці з баченням поля, зі швидкістю, з потужним ударом, з технікою, з крутим вибором позиції. У нас є гравці, які вміють скривати суперника, грати в крутий динамічний футбол, але чомусь у нас зараз в збірній нічого толкового не виходить. Чия це проблема? Я думаю, не гравців. Точніше, проблема не в гравцях. А тепер порівняйте гру Динамо Шовковського ось з цим унилим гівном. А можливо, поки не пізно, Ліга націй то тільки почалась.
Коней змінити. А то, здається, ми так зустрінемось десь на початку мундіалю з якоюсь збірною, якщо вийдемо, з якоюсь збірною Кабо-Верде, і будемо 90 хвилин ламати оборону, пропустимо на контратації і знову будемо плакати. Ну, хто там занадто близько приймає результати матчів збірної до серця, може і буде плакати. Не варто. Друзі, ну що, провал на старті Ліги Націй. Не вперше на старті турнірів ми провалюємось. Треба щось змінювати. Треба щось конкретно змінювати. Можливо, навіть самому Реброву, якщо він, ну як так можна? Ну, футбол ніякий, абсолютно. Ти як тренер, ти маєш щось для того робити, щоб це виглядало приємно оку, щоб на це можна було дивитися. Я не розумію, що робить Ребров. Або керівництво УАФ щось змінювати. Друзі, пишіть свої думки по матчу Україна — Албанія. У мене все. Зустрінемось.